Б'юся об заклад, що цей новорічний фільм може сміливо замінити вам вже набридлий всім «Один вдома». І якщо чесно сказати, цей фільм мені сподобався набагато більше. Привіт, це Кіномамка, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми, серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші 100 тисяч на цьому аккаунті. А ми починаємо наш марафон з різдвяних фільмів, мультфільмів та серіалів. Тож підписуйся. І так, починаємо ми з дуже-дуже відомого новорічного фільму, якого я, до речі, до цього року ще ніколи не бачила. Дуже дивно, хоча фільм мені сподобався одразу ж, з перших хвилин, з перших секунд. Я трохи захворіла, тому вибачте, що я розмовляю в ніс. І це фільм, який називається «Диво на 34-й вулиці». В фільмі розповідається про маленьку дівчинку Сьюзі, Сьюзі, по-моєму, її звали, так, яка взагалі не вірить в існування Санта-Клаусів, Дідів Морозів, всяких там ельфів і т.д. і т.п. Вона така, знаєте, доросла жінка в маленькому тілі. У неї є мама, яка все життя все пре сама і звикла все робити сама. От вона і дитину так само виховує. Але все трошечки змінюється, коли в магазин, де працює її мама, влаштовується на роботу Санта-Клаусом дуже-дуже дивний дідусь. Все, далі нічого розповідати не буду. Дивіться самі, це нереально охренітельний фільм. Дуже красивий візуал, дуже класні актори, класно він знятий, крутий сценарій. Просто нереально крутий фільм. Я вам хочу сказати, що в деяких моментах я навіть трошки прослізилася, тому що він настільки добрий, він настільки заряджений цією енергетикою Різдва, оцієї святковості, доброти. Коротше, я всім раджу подивитися в цей фільм. Хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився, обов'язково подивіться. Повірте мені, витратите 2 години свого часу, але настрій після цього фільму у вас буде просто нереально крутий.